Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні дівчатка. Будемо готувати. Ось. Сьогодні я знову хочу приготувати дуже давню українську страву. Це будуть картопляні книдлі. Вона давня страва, ніби проста, але одночасно дуже і дуже смачна. По крайній мірі, у нас на заході України це дуже поширена страва, яку також подавали на весілля, на родини, на хрестини, на дні народження. От. І сьогодні я хочу приготувати таку страву, як картопляні книдлі. Ми їх будемо робити з сиром. Ось, що нам для цього знадобиться? В мене кілограм, тут кілограм 90 грам, так <laughs> як чистилась картопля, то так я її зважила. Картоплі. 350 грам сиру. Сир у мене 9% жирності. Дивіться, я маю кріпчик заморожений, можна використати свіжий, можна не брати взагалі. Зараз я про ці нюанси розкажу. Десь в мене столова ложка кропу. 250 грам крохмалю картопляного і 2 яєчка. Сіль за смаком. От, перше, що нам потрібно зробити, це зараз ми поставимо відварити картоплю. Відварюємо, підсолюємо за смаком. Ось, і далі ми продовжимо, і по ходу я вже вам розкажу про всі ті варіації, які можна, як можна подати, ну, ці книдлі. От, ставимо, дівчатка, картоплю варити. Дівчатка, дивіться, водичку, картоплю собі підсолили за смаком. Водичку повністю зливаємо, повністю. І ось суху гарячу картоплю розминаємо, гарненько розминаємо, щоб не було грудочок. От, я вже ніби так добре потовкла. Відставляємо в сторону. Вона нам має охолонути, дівчатка, має бути холодна. От, тим часом що? Сир я також трошки собі перебила блендером, тому що він такий досить твердий, цей магазинний сир. В кого домашній, то, звісно, він не такий. От, і підготуємо собі тим часом сир. Чекайте, бо з цієї сільнички не хоче сипати сіль. Посолимо. Ось. Додаємо наш кріпчик. Я кажу, хто любить, хто не любить, можете, дівчатка, не додавати. От. І додаємо Яйце. І гарно старанно вимішуємо. Нам би теж тут товкачик ще би здався. От, до однорідної маси. Якщо у вас може рідший сир, дівчата, бо я брала 9%. От, якщо такий сир рідший, то можна додати тільки жовточок. Ви вже собі дивіться. І що я хочу сказати? Ще по цих зараз книдлях. Як бачите, воно ніби так не завершено. Чому? Бо готові книдлі можна, дівчатка, помастити собі сметаною при подачі. Можна помастити масличком. Я, наприклад, буду змащувати шкварками, смалець зі шкварками. Можна на смалець зі шкварками чи на масло додати цибульку. Тут дуже багато різних варіантів. По крайній мірі, в нас так багато різних варіантів. Можна подати з грибною такою підливою. Ну, як собі вже, як в сім'ї люблять, то так можна подати. Це вже ви собі дивіться на свій смак. От. Я подам зі шкварками, тому вам не показувала. З-під черевини, як завжди, собі трошки всмажила. О, до однорідності, бачите, вимішуємо, та й все. З-під черевини трошки собі всмажила шкварків. От. Не сала, а таке, щоб трошки воно м'ясце, щоб ті шкварочки такі хрумкі були. Я люблю зажарені і хрумкі. От. Сир вимішали, дівчатка, чекаємо, щоб картопля вихолола, бо, бачите, ще гаряче. І продовжимо. Дівчатка, картопля нам прихолола. Ще не до кінця, але ми, як завжди, все прискорюємо. Додаємо наш крохмал. От. Крохмалу, дівчатка, потрібно брати четверту частину від маси картоплі. Звісно, я в описі все залишу. От, так як я брала кілограм, в мене там кілограм 90 грам картоплі, то я крохмалу взяла 250 грам. А ви, можливо, схочете спробувати приготувати таку страву на меншу кількість картоплі, то тому, щоб ви знали. Ну, в описі все буде. Ось. Додаємо яєчко. Ще сюди можна, дівчатка, додати перчику чорного меленого. Хто, звісно, любить. Чекайте, бо лушпайка не впала. Ще присолюю. Картоплю я присолювала, але так як додалося яйце і крохмал, то я ще присолюю. І все старанно, дівчатка, виминаємо, робимо таке картопляне тісто. Дівчатка, перем'яли наше тісто. Скажу вам, що руками легше, як товкачиком.
У мене немає сили. Ну, звісно, дівчата, ми всі все робимо руками. Ногами ще ніхто не навчився. Ну, є, звісно, люди, яким прийшлося вчитися. Ось, але ми все робимо руками. Тут у мене борошно, ложка борошна столова і ложка крохмалю. Один до одного. Трішки я собі присипаю, хоч я і застелила целофаном. Я зазвичай на вареники отако целофанкою, і вареники не прилипають тісто. Но це картопляне тісто, не знаю, як буде. От. Ручки собі можете кому. Бачите, беремо ложечку. Ну, тут також я вам скажу, що хтось, це так як вареники, хтось любить більші, хтось любить менші, дівчата. От. Це залежить від ваших уподобань. Але якраз ложка це будуть нормальні такі за розміром, і ні сюди, і ні туди. От. І защипуємо як звичайний вареник. Ну, це картопля. От. І робимо форму, дівчата, яку вже собі хочете. Я буду робити такі овальненькі. От. І все, і так наліплюємо. Наліпимо всі, будемо варити, дівчатка. Дівчатка, наліпили. Ось. Так, чекайте кришку. Вода в нас кипить. Кидаємо в киплячу воду. До речі, вийшло в мене тут що, 13, 26, 27 штучок, але дві без нічого, без начинки. Не вистачило мені трішечки сиру. Ось, то я з цих і почну. Водичку я підсолила. От, і ще хочу сказати, дівчатка, що по ходу, як зліпила я собі два книдлі, зрозуміла, що мені занадто густе тісто наше картопляне. І тому я вбила ще одне яйце. Звісно, я в описі все. Ну, це ще залежить, дівчатка, від сорту картоплі також. От, я в описі все залишу. Відварюємо, дівчатка. От. Так як варенички, як нам поспливають, 5 хвилиночок. Дівчатка, наші книдлі готові. Дивіться, яка у нас краса по-українськи. <laughs> Хочу вам сказати, дівчатка, що помішувати потрібно дуже акуратненько. От. І краще вже, як вони спливуть, закипить вода, акуратненько так помішувати, а ні, то відварювати в невеликій кількості. Тобто водички багато, книдлів кидати поменше. Ось, якщо у вас немає практики. І витягувала я також по одній штучці, бо вони дуже і дуже ніжні. Ось.
Я собі наклала, бачите, я кажу, шкварки, сметанки собі ложечку поставила. Можете посипати кріпчиком, якщо любите. Ну, тут дуже багато варіантів, тому нічого якби так не буду розказувати. Ми їмо так, як я вам показую. Ось дивіться. Бачите, яка серединка. От. Дуже і дуже ніжні. Газдині. Дуже смачно, дуже ніжно. По-нашому, по-українськи. Можу ще сказати, що знаю, що на Закарпатті, якби в Карпатах, на Закарпатті там називають, здається, лиганці. От, і я собі завжди думаю, от чому така назва? В нас якби книдлі, там лиганці. Мабуть, ну, я родом з Тернопільської області, я вже вам це казала. І в нас от кажуть не ковтати, а лигати. От. І я собі думаю, мабуть, від того оце таке пішла така назва в них лиганці. От. Бо вони дуже ніжні, ковтаються дуже легко, з'їж багато. От, мабуть, тому. Так що сьогодні в нас такий ось рецептик, дівчатка. Кому сподобалось, дівчатка, хлопці, всі, хто мене дивиться, кому сподобалось, ставте вподобайки, поширюйте канал в своїх соціальних мережах, друзів запрошуйте. Вчіться готувати смачно. Ось. Разом зі мною ставте вподобайки. Всім, хто зараз їсть, смачного, всім бажаю мирного неба над головою і до зустрічі!